Запис вімкнено.
Доброго дня всім. сорок дев'ята сесія Вільшанської селищної ради восьмого скликання, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні депутати, за запрошення на сорок дев'яту сесію Вільшанської селищної ради восьмого скликання із двадцяти двох обраних депутатів прибуло чотирнадцять, що дає розпочати сесію. Е, Міжсесійний період підготували свій день народження. Кривошея Олег Миколайович. Дозвольте привітати його з днем народження, побажати всього найкращого, міцного здоров'я, благополуччя, здійснення всіх планів, досягнення цілей.
Дякую.
Олег Миколайович, ну, щиро тебе вітаю.
Дякую.
Ти як депутат, як працівник і як людина дуже хороша. Так що бажаю тобі всього найкращого.
Взаємно.
Перед початком сесії прошу всіх присутніх хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів Збройних сил України та мирних жителів. сорок дев'ята сесія Вільшанської селищної ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на сесію були запрошені старости сіл, керівники структурних підрозділів. До проекту порядку денного було внесено десять основних питань та земельні питання. Чи є потреба зачитувати порядок денний? Хто за те, щоб даний порядок денний був прийнятий за основу і в цілому, прошу проголосувати за основу. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Для ефективної роботи сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Для доповіді надається час тривалістю до десяти хвилин, співдоповіді до семи хвилин, постановки запитання до одної хвилини, відповідь на запитання до одної хвилини, час на запитання та відповіді доповідачів до десяти хвилин, заключного слова до трьох хвилин. Для виступів обговорення надається час до п'яти хвилин. Оголошувати перерву через кожні дві години роботи сесії на двадцять хвилин. Е, хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Для підрахунку голосів і підпису протоколів певного голосування нам необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох осіб.
Почалася сесія.
Ну, я пропоную Мошин Ольгу Яківну, Кривець Оксану Іванівну, Куленко Людмилу Іванівну. Хто за те, щоб дані депутати працювали в лічильній комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Прошу займати робочі міста. Переходимо до обговорення порядку денного. І перше на запитання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної територіальної громади. Доповідає Карапаєва Валентина Петрівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної ради. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять вісім про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабінету міністрів України від двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятого року номер вісімсот шістдесят шість і від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року номер дев'ятсот п'ять та постанови Кабінету міністрів України від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот два про внесення до деяких постанов Кабінету міністрів України змін щодо здійснення органами опіки та піклування, службами у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. З метою приведення діяльності служби у справах дітей Вільшанської селищної ради у відповідність до норм чинного законодавства України, селищна рада вирішила: перше. Внести зміни до положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної ради, затвердженого рішенням селищної ради від двадцять другого одинадцятого двадцять третього року номер тридцять два чотирнадцять дроб вісім. Друге. Затвердити положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної ради в новій редакції, додаток один. Третє. Уповноважити начальника служби у справах дітей Вільшанської селищної ради здійснити заходи щодо державної реєстрації змін до положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної ради згідно Згідно чинного законодавства України. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Прошу підтримати.
Голосуємо.
За.
Адомський, Гава, Грицай, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея,
За. За.
За.
е, Кураченко, Мошенська за, Панчишин, Поєнко, Римський, Сало, Стародуб, Шарко.
За.
За.
Це Поєнко не читаю.
Друге питання про списання основних засобів, інших необоротних матеріальних активів та малоцінних швидкозношувальних предметів з балансу установ виконавчого комітету Вільшанської селищної ради.
Дякую.
Доповідає Гава Ольга Петрівна.
Проект рішення про списання основних засобів, інших необоротних матеріальних активів та малоцінних швидкозношувальних предметів з балансу установ виконавчого комітету Вільшанської селищної ради. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на виконання положень Бюджетного кодексу України, Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні з метою раціонального використання майна, з погодження з постійною комісією з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва селищна рада вирішила списати необоротні матеріальні активи з балансу комунального закладу Центру надання соціальних послуг Вільшанської селищної ради згідно додатку один. Бухгалтеру відділу бухгалтерського обліку та звітності Осауленко списати необоротні матеріальні активи з балансу комунального закладу відповідно до актів списання. Контроль за даним рішенням покласти на комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ну, в додатку один там таке: е, вимірювальний апарат, ліжко, е, ваги, піднос кухонний, сковорода, кружка, кушетки, ну все, що підлягає списанню. Прошу проголосувати.
Голосуємо. Адомський, е, Гава, Грицай, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, е, Мошенська за, Панчишин, е, Пелінко, Римський, Сало, Стародуб, Сало нема?
За. За.
Стародуб і Шарко.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Третє питання про затвердження плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів та заходів відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Панчишин Людмила Григоровна.
До вашої уваги проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів та заходів зі стеження їх результативності на дві тисячі двадцять шостий рік.
Селищна рада вирішила: перше. Затвердити план діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік, додаток один. Друге. Затвердити план, е, план графік здійснення заходів з відстеження результативності прийнятих регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік, додаток два. Третє. Оприлюднити плани діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік та план графік здійснення заходів з відстеження результативності прийнятих регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік, визначений законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, термін та спосіб. Четверте. Доручити селищному голові, постійним комісіям при необхідності вносити зміни та доповнення до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік та до плану графіку здійснення заходів з відстеження результативності прийнятих регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. П'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Такі, е, рішення ми затверджуємо щорічно на наступний рік. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Грицай.
За.
Кравець Олександр.
За.
Кравець Оксана. Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мошенська за. Панчишин. Пилінко. Римський. Стародуб. Шарко. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Четверте питання про внесення змін до штатного розпису Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти першої другої ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. Доповідає Шабадаш Наталія Олексіївна.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до штатного розпису Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти першого-третьої ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. Відповідно до статті тридцять два Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою приведення штатних розписів у відповідність до національного класифікатора, розглянувши клопотання директора Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів Вільшанської селищної ради щодо внесення змін до штатного розпису Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів Вільшанської селищної ради від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер вісімдесят у зв'язку з організацією в навчальному закладі інклюзивного навчання дві дитини, другий сьомий клас, третій рівень підтримки, селищна рада вирішила внести зміни до штатного розпису Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області, а саме внести дві штатні одиниці, ввести дві штатні одиниці асистента вчителя.
Ввести в дію штатний розпис Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів з першого, з третього листопада двадцять п'ятого року. Керівнику Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області здійснити організаційно-розпорядчі дії. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва та з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, фізкультури та спорту. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Гава, Грицай, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Римський, Стародуб, Шарко.
За. За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Дев'яте питання про призначення одноразової грошової допомоги членам сім'ї осіб, загибель яких пов'язана з проведенням АТО, О С та здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Доповідає Крив'язів Владислав Семенович.
До вашої уваги проект рішення про призначення одноразової грошової допомоги членам сім'ї осіб загиблих, смерті яких пов'язана з проведенням АТО ООС та здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, зах- е, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Відповідно до статті тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення Черкаської обласної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер чотири п'ять дроб сім про обласну комплексну програму «Турбота» на двадцять перше двадцять сьоме роки зі змінами на ви-, ви-, виконання розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації номер одинадцять від першого липня дві тисячі двадцять другого року про затвердження порядку надання і виплату, е, одноразової грошової допомоги членам сімей осіб загибель, смерті яких пов'язана з проведенням АТО ООС та здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення і інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України з метою забезпечення реалізації соціального захисту населення та місцевого рівня, надання і виплати одноразової грошової допомоги членам сімей осіб загибель, смерті яких пов'язана з проведенням АТО ООС та здійсненням заходів, необхідних для забезпечення проти України захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, Вільшанська селищна рада вирішила призначити одноразову грошову допомогу членам сім'ї осіб загибель, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС та здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, згідно списку.
Е, Бурхан Людмилі Юрівні, Черкаська область, Звенигородський район, село В'язівок, вулиця Покрівська, будинок сорок вісім, мати загиблого Бурхан Ігоря Володимировича, п'ятдесят тисяч гривень. Молочка Наталія Онисівна, Черкаська область, Звенигородський район, село Вербівка, вулиця Братів Соловйова, будинок п'ятдесят п'ять. Мати загиблого Молочка Анатолія Миколайовича, шістнадцять тисяч шістсот шістдесят шість гривень шістдесят сім копійок. Кон- е, Друге. Контроль за виконання рішення покласти на розпорядження с- е, розпорядника субвенції за місцевим бюджетом відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету Вільшанської селищної ради. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Гава, Грицай, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Рінський, Стародуб, Шарко.
За. За. За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Шосте питання про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Вільшанської територіальної громади об'єктів права власності державної власності. Доповідає Кривошея Олег Миколайович.
Шановні депутати, вашій увазі рішення про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Вільшанської територіальної громади об'єктів права державної власності. Відповідно до статті триста двадцять дев'ять Цивільного кодексу України, статей три чотири Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, на підставі пунктів п'ятдесят один, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять статті два, е, частини другої статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, положення про порядок передачі об'єктів права державної власності, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого нуль дев'ятого дев'яносто восьмого року, Закону України про внесення змін до статті сім Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності щодо передачі цілісних майнових комплексів державних пожежних рятувальних підрозділів та іншого майна оперативно-рятувальної цивіль-, цивільного захисту, беручи до уваги лист п'ятого Д П Р З, Д П Р З Г У Д С Н С України в Черкаській області від двадцять третього нуль дев'ятого та враховуючи рекомендації постійних комісій з питань фінансів та комісії з питань комунального майна, селищна рада вирішила: перше. Надати згоду на безоплатне прийняття у комунальну власність Вільшанської територіальної громади в особі Вільшанської селищної ради об'єктів права державної власності, які перебувають на балансі п'ятого Д П Р З Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Черкаській області, а саме нежитлові будівлі загальною площею двісті сорок дев'ять і чотири квадратних метра. Е, Опис: це будівля пождепо, склад паливно-мастильних матеріалів, е, залишок там, е, менше десяти відсотків.
Протираді- Протирадіаційне укриття, що розташовано на земельній ділянці загальною площею нуль тридцять чотири вісімдесят один гектара за адресою Черкаська область, Звенигородський район, селище Вільшана, вулиця Свободи, один. Друге. Встановити, що після прийняття в комунальну власність майна, визначеного в пункті один цього рішення, об'єкт передачі буде використовуватися за цільовим призначенням для забезпечення пожежної безпеки на території населених пунктів Вільшанської громади. Третє. Доручити виконавчому комітету Вільшанської селищної ради утворити комісію з передачі приймання в комунальну власність майна, визначеного в пункті один цього рішення, та подати на чергову сесію Вільшанської селищної ради акти передачі приймання для затвердження. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань фінансів, бюджету та комісію з питань комунального майна. Дивіться, я поясню вам коротко. На комісії вже говорили. Мова йде про будівлю бувшої пожежної служби державної, це по Свободи. Там будівля зруйнована. Там не залишилось практично нічого, одні руїни. На сьогоднішній день нам надійшов лист від п'ятого Д П Р З і ті люди, які є на сьогодні власниками цього приміщення, про те, що вони готові передати нам це приміщення, але ми повинні дати згоду селищної ради. Дивіться, просто консультувалися, вивчали. Якщо ми його приймемо, питання в тому, що ми нічого зробити з ним не зможемо. Ні змінити цільове призначення, ні розібрати, ні використати, нічого. Ми повинні тільки використати його за цільовим призначенням. А виходячи з досвіду, то це буде надалі. Приписи прокуратури, згідно якого ми повинні будемо його відновлювати. Щоб його відновлювати, там треба півбюджету. І воно нераціонально, і ну, ми не бачимо резону цього робити. Тому прохання до депутатів, і комісія підтримала, не підтримала це рішення, тут немає нічого протизаконного, згідно Цивільного кодексу ми просто або даємо згоду на приймання його на баланс, або не даємо. Я пропоную проголосувати проти, як депутат, як людина, яка вивчала це питання. Можливо, надалі воно передасться якимось указом Кабінету міністрів, там, ну, може тоді буде механізм списання його чи механізм зміни цільового призначення. На сьогодні такого механізму немає. Прошу не підтримати.
Голосуємо. Адамський.
Утримуюся.
Е, Гава. Грицай. Грицай. Утримались?
Та чого ж утримуватися? Ну, голосуй.
Гол- За?
Яка різниця?
Проти. Е, Кравець Олександр.
Кравець Олександр.
За.
За. Е, Кравець е, Оксана.
Проти.
Красіков. Е, Кривошея.
Проти.
Кураса. Ой, е, Кураченко.
Утрималась.
Е, Мошинська утрималась. Панчишин.
Утрималась.
Пелінко.
Проти.
Римський. Стародуб. Е, Шарков. Що у нас?
Римський проти?
Да, проти.
Шарко?
Проти.
Стародуб?
І Стародуб проти.
Шість утрималося,
Шість утрималося і вісім проти.
вісім проти.
Так що рішення не прийнято.
І один за.
А, один за. Да.
Сьоме питання. І питання про надання зво- дозволу на тимчасове розміщення. Доповідає Кривошея Олег Миколайович.